Называется поспал. Что-то на час прилег, раз ночь не спал, просыпаюсь. Короче, где-то рядом.
Раскидал. Газ. Горевшая рация. Все сгорело. Говорить нечем.
Старенька, але легендарна конячка Су-27. Саме вона призначена для завоювання переваги у повітрі і на землі. На що здатний цей винищувач та як цей апарат адаптувався до реалій сучасної війни? Про це і не лише говоримо сьогодні. Але передусім з вас вподобайка та підписка саме на цей канал. Це значно допоможе в його розвитку. Погнали!
Су-27 – радянський важкий багатоцільовий високоманевровий всепогодний винищувач четвертого покоління. У 77-му році відбувся його перший політ, і відтоді літак продовжує вдосконалюватися та розвиватися для гарантування безпеки та ефективності в повітряному просторі. Щодо озброєння, літак має 10 підвісних точок для різноманітної зброї, зокрема ракети класу повітря-повітря, бомби та протикорабельні ракети. Насправді, Су-27 вважався одним з найпотужніших та універсальних літаків у світі, здатним виконувати різні завдання та захищати повітряний простір.
Саме цей винищувач має певні особливості, які роблять його унікальним та відрізняють від інших літаків. Наприклад, Су-27 вважається дуже маневровим літаком. Тобто сушка здатна виконувати складні маневри та різкі повороти, що дозволяє йому уникнути ворожих атак і захистити свою територію. А ще літак застосовується для ракетно-бомбових ударів по наземних цілях та є носієм тактичних ядерних боєприпасів. А зараз давайте просто подивимось, як працюють наші українські соколики.
А це були кадри поки з окупованої Херсонщини. Ну, скажіть, красиво ж там. Але повертаючись до здібностей винищувача, Су-27 має велику дальність польоту та може працювати на великих висотах. Його максимальна швидкість 2500 км на годину, а максимальна дальність польоту 3,5 тисячі кілометрів. Ці характеристики дають змогу Су-27 виконувати завдання далеко-далеко від місця свого базування та перехоплювати ворожі літаки. А ще Су-27 має ефективну систему захисту від радіоелектронної боротьби, що дає змогу винищувачу працювати у складних умовах, де ворожа репка може завадити роботі електронних систем літака. Ще важливий момент – це грошенята. Скільки ж коштує цей винищувач? А я вам сейчас розкажу. Вартість відновленого Су-27 для військових потреб становить близько 30-40 мільйонів доларів. Однак його ціна залежить від багатьох факторів. Місце і рік, коли він відновлювався і де, технічний стан, модифікація і комплектація. Вартість вживаних Су-27 може вимірюватися від 10 до 20 мільйонів доларів. А давайте тепер поговоримо про те, як наші сушки адаптувалися під західне озброєння та чим вони відрізняються від тих же F-16.
По адаптації наших Су-27 під кероване озброєння західного зразка це були імпровізовані рішення. При цьому наші винищувачі цього типу використовуються для усього можливого переліку завдань: перехоплення повітряних цілей, повітряного прикриття та ударів по наземним цілям ворога. А говорячи про порівняння Су-27 та F-16, то на користь західного винищувача грає настільки велика дальність виявлення та захоплення цілей, що це буквально недосяжно для літаків радянського зразка. Зараз українські сушки несуть на собі значне навантаження по бойовій роботі, та його ресурс не є безмежним. Тому після завершення війни проти росіян треба буде ставити окреме питання про доцільність модернізації з тим, щоб підтягнути їх до рівня західних винищувачів.
І ще пару слів про модернізацію винищувача. Су-27 має понад 25 модифікацій, створених як за часів Радянського Союзу, так і після його розпаду. До українських модернізацій літака належить Су-27 УБ-1М, українська модернізована версія моделі Су-27 УБ. Також є Су-27 УП-1М, модернізована версія Су-27 УП. Та ще щонайменше три модифікацій основних є у нас. А тепер про росіян поговоримо. Справа в тому, що як спадок від СРСР вони також отримували винищувачі Су-27 та встигли створити низку оновлень на їхній базі, наприклад, Су-34.
Хоч Росія називає фронтовий бомбардувальник новітньою розробкою, він створений у часи СРСР і здійснив перший політ ще в 90-му році. Су-34 є модифікацією більш відомого Су-27. Однак в часи нестабільності та розпаду СРСР не вдалося налагодити серійного виробництва цих літаків. Тільки у 2014 році Росія налагодила серійне виробництво, вклавши в нього так звані нафтодолари, отримані за продаж нафти кошти. Су-34 обладнаний гарматою калібру 30 мм та має 12 точок підвіски, бойове навантаження 8 тисяч кілограмів різного озброєння на зовнішній підвісці. Бомбардувальник обладнаний потужною радіолокаційною системою, яка здатна розрізнити бронетехніку на відстані до 75 кілометрів. Приблизна вартість одного такого літака – 36 мільйонів доларів.
За час вторгнення в Україну Росія втратила вже щонайменше 45 одиниць Су-34. Вони є вразливими для ППО. На малій висоті їх можуть збивати переносні зенітно-ракетні комплекси. А на висотах великих вони досяжні для ЗРК, наприклад, радянських С-300. Найбільше таких літаків Росія втратила на Харківщині. По одному збили в Чернігові та на Київщині, та ще кілька на Донеччині. Однак ще чимало було знищено на самій території Росії внаслідок успішних операцій українських спецслужб. Ось вам один з прикладів.
Еще летит. Еще летит где-то. Они его полностью все. Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь у нас. Все горит, все в дыму, все взрывается, все. Октябрьскому аэродрому пришла. Это что-то с чем. Все эти как раз новые там ангары, все это, все взлетело. Все взлетело на воздух.
Мені здається, варто було б дізнатися, хто цей народний оратор, який коментував знищення аеродрому у Волгоградській області. Стриманий, але яскравий лексикон цього носія російської культури міг би мільйонам людей пояснити справжню суть подій, що відбувалися там. Але повертаючись до теми, ця операція України та й безліч інших доводять те, що на території Росії незабаром не залишиться безпечних місць. А щоб сталося це якомога швидше, я закликаю вас, долучайтеся та донатьте на перевірені збори Сил оборони України. Погодьтесь, подібні відосики, бачите, приємно. Ну, бо зробимо їх більше. Сподіваюся, ми знову порозумілися. Бувайте здорові!